Є новина, друзі. Адвокати в ТЦК не потрібні, це не суд. Та працівники в масках, бо бояться. Дослухайте до кінця. Знову от частинка інтерв'ю представника ТЦК з Полтавської області, і це катастрофа. Ну, йому говорять, що от уповноважений з прав людини Лубінець сказав, що порушують права громадян, вдягають маску, щоб їх не впізнавали працівники ТЦК під час порушень, під час вчинення злочинів проти людей. Він каже, працівники ТЦК не хочуть, щоб їх показували в соцмережах, і вони мають право ховати обличчя. Нормально? Вони мають право. Дорогенькі, нас давним-давно, ще з часів Майдану при Януковичі, коли людей вбивали на Майдані, всі службовці мають ходити або з відкритим обличчям, або з відповідними помітками, ну тобто номерами, як ходить спецназ. І по них можна встановити, хто що робив і хто які правопорушення вчиняв. Ну якщо він некомпетентний, на що ви його випускаєте? Друге питання, він каже, адвокати в ТЦК не потрібні, це ж не суд. Розумієте? І в нас ну, катастрофа. Тобто в нас правова країна, в нас є конституція, в нас людина має право на захист згідно Конституції в будь-якій життєвій ситуації. І ніхто не може позбавляти людини цього захисту, крім представника Полтавського ТЦК. Ну а взагалі так виглядає. Знаєте, Зеленський каже, ну треба розібратися, припинити бусифікацію, а представник ТЦК, ну, з Полтави, це ж навіть там не по всій країні, каже, ні, ми будемо ходити з закритими обличчями, порушувати права громадян, а адвокатів не допускати. Ну, як сказав Лубінець, зламали ногу в Харківському ТЦК адвокату, ну то ж це ж не суд. А Зеленський, ну хто він такий? Ну, або він це попирає, або він це контролює, або, ну я не знаю, або його ніхто не слухає. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», відео є в мене в телеграм-каналі, йдіть, дивіться і підписуйтесь. І поширте.